Всім привіт! Ми сьогодні їдемо на грибочки. Вже по дорозі у село Микуличин. Дуже саме більше село у Європі, дуже мальовниче і в ньому класні гори. А ще я сьогодні надіюсь знайти багато грибів у цьому відео. Так що має бути класно. Зараз їдемо, подзвонили до пару людей і зараз будемо заселятися в котедж. Так що наступна ставка вже з котеджу. Ось ми вже заселились, номер наш на сьогодні. Все класно. І зараз передіваємося і йдемо. Оп, і йдемо в ліс. Ну що, друзі, це є моє перше місце. Я тільки, грубо кажучи, зайшов в ліс. Це є моє секретне місце, за яке, ну, ні місцеві не знають ніхто. Коротше, зразу показую. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось, 10, 11. Це все одне місце, друзі. Ось так. Зараз, щоб ви розуміли, сідає сонце, вже 6 година, і всі люди, які хотіли, могли тут знайти. Но тут знаходжу тільки я, тому що це моя секретна точка. Це все з цього місця. Тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 підберезників з одного місця. З ось цього. Це є, не знаю, 4 метри квадратних. Ось тому, друзі, коли ви йдете гриби, топово знати місця. Чуть-чуть відійшли. А у нас тут ховається красавчик. Яй-яй-яй. Які гриби. Та ти що? Ой, ще один. О, ну це вже теж такий грибочок. Клас. Так, друзі. Це мої секретні місця, так що ви собі не думайте, що тут все хухри-мухри, зайшов в ліс та й знайшов грибів. Зараз, от в лайфі. В лайфі. Я зараз вам знайду грибочок. Лиш треба уважно, уважно дивитися. О! Є. Так, добре. Йдемо чуть-чуть далі. Зразу, не переключаючись. Оп. О, є. Наступний.
Ну, це підберезник, але він вже дуже поганий. Його ми, мабуть, не візьмемо. Ось тут у нас підберезник. Так, добре. Оп. Знайшли ми щось. Так, що це у нас? Це у нас раз, два підберезника. І в мене під ногою третій малесенький. Малесенький ми обов'язково забираємо. Більші не думаю, що їх хтось знайде, чесно. Тому що це, ну, просто мега місце. Так. Це підберезник вже гнилий, ми його брати не будемо. Так, ідемо далі. Отак в лайфі. Шукаємо гриби. О! Є. Класно. Що це у нас? Це у нас підберезник. Вже чуть-чуть старіший, ми його брати не будемо. Так, тут немає. Бачите, друзі, я не йду по таких, типа, забанених місцях, де ходить купа народу. Тому що я знаю свої місця, де я знаю, що я точно прийду і я не збираю. Пройшовся. Знайшов ось такого красавчика. Ой, а тебе не замітив, а це польський. Щоб ви зрозуміли, польських просто море. Може, вже штук 100 знайшов, поки не знайшов ось цього красеня. Та ти що? Який він гарний. Це просто супер. Ой! Клас. Дивіться, які красені. Та ти що? Ці грибочки. Просто супер. І ось тут я знайшов білий і лисичку. Дивіться, як класно. Ну просто клас. Красота, ліс. Ой, клас. Ну йдемо, йдемо дивитися ще. Ой. Ух ти що. Красота. Ох, який крутий білий. Нічого, в мене там навіть ще краще сьогодні. Я щось заблудився, але я знайшов два грибочка. Красавчики. Зараз шукаю дорогу додому.
<coughs> Ой, будь здоровий. Але, коротше, знайшов дорогу додому. Не знаю, чи знайду. Коротше, інтернету немає, зв'язку нема. Вже темна ніч. І дивіться, йду я по стежці, вертаюсь. Кудись стежка ж правильно має вивести. І просто так раз, два, три. Крутяк. Коротше, пробуємо кудись вийти. Ух ти, там ще й четвертий. А ну йдемо. Блін, я десь тут його бачив. Ви не бачите? А ну дивіться уважно. А, все бачу. О, та ти що? Ух ти, який красавчик. Та ти що? Блін. Тут треба ходити по грибах, але не сьогодні. Ми виходимо з лісу, бо ми заблудилися. Я вже назбирав багато грибів, дуже багато. Все покажу вам пізніше, напевно, що в наступному відео. Ну, я, коротше, все. Я заблудився. Ночуємо сьогодні, коротше, в лісі. Це капець. Ну, а я заблудився, але я знайшов вихід. І ось я вже йду до своєї машини. Фух, крутяк. Так, вертаємося додому. Зараз вдома я вам покажу, що я назбирав. Ну, як вам сказати, результатом я задоволений. Це було все, все було круто, крім того, що я загубився. <laughs> Все, акуратно їдемо додому, бо тут просто жахлива дорога. І якщо б не мій високий скіл водіння, ось просто подивіться, яка тут дорога. Це просто мінімум з того, що є. Просто якщо не мій великий скіл їзди, то не знаю, я би тут машину загубив. Ось так починається мій похід в гриби. Я пішов в гриби. Мені казали, та тут такі гриби є. Грибів нема. Вдарив колесо, колесо спустило. Зараз спробую накачати і поїхати в ту точку, де я знаю, де є гриби. Коротше, це жесть. Це просто жесть. Ось так починається мій похід в гриби. Я вже дуже злий, я вже не хочу ніяких грибів. Це капець. Так, друзі, я вже засейвився, приїхав на своє місце, де я знаю. Ось в мене машина там стоїть, нагрілася, капець.
І ми йдемо нарешті в нормальні гриби, де я знаю, а не. Коротше, ранок я сфейлив, я просто потратив 3 години ні на що. Ну, просто. Я вже був дуже нервовий, я вже заспокоївся. Іду собі спокійно в грибочки. Все, коротше, буде чітко. Дивіться, тут як йти в грибочки, є ось такий потічок прикольний. Як думаєте, у ньому є форель чи ні? Ставте свої ставки. А я дам відповідь в коментарях. Хочу показати, що таке свої місця. Ось я зійшов тут з дороги. 10 метрів і гриб. Вот, що таке свої місця. І не треба ходити, не знати куди. І шукати собі приключень. Раз, два. Супер, йдемо далі. Щоб ви зрозуміли, ось це ось тут. Це 2 метри квадратних. І дивіться. 3, 4, 5, 6, 7. Одне місце. Ось що це є своє місце. Оце кайф. А не ходиш, лазиш, бродиш. Разу від того місця 20 метрів відійшов. Дивіться, який білий. О! Цей білий заслуговує не то, що лайка. Він заслуговує підписки. Так що давайте швиденько. О! Взялися та й підписали. Так, друзі, я вже вертаюся додому. Назбирав ось такий кульок і цілу-цілу сумку. Ну що, результат бомба. Зараз вам щось близенько покажу. Грибочки. І така тут яблунька класна. Лісова. Все, друзі, чекайте, зараз показую вам гриби. Мій результат — це є сумка білих грибів. Тут буквально 2 чи 3 підберезника. І це все великий пакет BMW підберезників. Я вам ще в кінці відео прикріплю фотку. Я вже дуже змучився.